Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша співрозмовниця сьогодні Дар'я Касьянова, програмна директорка міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка України». Добрий день, Дар'я.
Добрий день.
Можу я питати вас про становище дітей, які перебувають на окупованих територіях? Чи знаєте ви про це щось, чи наскільки ви в цю тему занурені, я б сказав би так?
Ну, ми спілкуємося з батьками, і є випадки, коли ми спілкуємося з дітьми, які залишаються на окупованих територіях чи на деокупованих територіях, де також дуже складна ситуація залишається.
Угу.
Тому, ну, я думаю, що так можете.
Я бачив в різних джерелах різні оцінки кількості українських дітей, які депортовані, викрадені, перевезені, переїхали разом з батьками тощо на територію Росії. Скільки, з вашої точки зору, таких дітей може бути? Це десятки, сотні тисяч?
Ну, ми використовуємо в своїх комунікаціях державну статистику, да, державні дані, які є на сайті «Діти і війна», тому що я знаю, що Національне інформаційне бюро цю інформацію перепровіряє, і це інформація, яка має прізвище, ім'я по батькові, да, і конкретні дані дитини.
Угу. Угу.
Тому вважаю, що це достовірна інформація, але це не, ну, думаю, що масштаб більший і дітей більше знаходиться і на окупованих територіях, тимчасово окупованих, і на території Росії, Білорусі.
Одразу швидке питання. Чи не слідкуєте ви за долею херсонських дітей, яких свого часу відвезли в Крим, потім перевезли до Анапи, а потім ці діти десь зникли? Я вже в кількох джерелах, в Фейсбуці в тому числі, бачив повідомлення, що зараз про долю цих дітей там невідомо. Чи слідкуєте ви за цією історією, чи бачили ви такі повідомлення?
Так, бачили і слідкуємо, і знаємо, що, ну, якщо ми з вами зараз, там є декілька, да, груп дітей, які були вивезені на територію там Криму, а далі там в Анапу.
Угу.
Це, наприклад, це і діти з Херсонського будинку дитини, це діти з Олешківська школа-інтернат.
Угу.
І дійсно є випадки, коли у цих дітей є батьки чи родичі, які шукають цих дітей, і таким чином ми також відслідковуємо, де зараз знаходяться ці діти. Але я знаю, що інформація про цих дітей є. Ну, тобто деякі діти ми можемо знайти можливість і в публічних якихось ресурсах шукаємо цю інформацію, і родичі також цю інформацію знаходять і пересилають нам, наприклад.
Росіяни на найвищому державному рівні спростили можливість всиновлення українських дітей-сиріт і надання російського громадянства. Наскільки такі дії, вони, не знаю, мають правове підґрунтя, наскільки вони виправдані, наскільки вони взагалі не злочинні?
Ну, вони злочинні, і це вже і ну, багато разів обговорювалося на міжнародному рівні, і правозахисники українські про це кажуть, і ми, як Українська мережа за права дитини, це мережа, громадська спілка, до якої входить СОС «Дитячі містечка України», вважаємо, що це порушення прав дитини, злочин проти дітей, тому що все, що стосується усиновлення, є в Конвенції ООН захисту прав дітей, і тому це не може бути якась спрощена процедура, це українські діти, і ми вважаємо, що це дійсно незаконне рішення. І я хочу сказати, що в Росії багато своїх дітей-сиріт, і багато дітей в Донецькій, Луганській, які з 14, ну, 15-16 рік, які втратили сім'ї, але за цей час ми знаємо, що, ну, відслідковували, моніторили цю ситуацію, що дітей не всиновлювали росіяни, а всиновлювали українці, які поверталися, всиновлювали, виїжджали на українську територію, да, вже і легалізували цих дітей.
Угу.
Тому я вважаю, що це такий піар-ход росіян, і це дійсно порушення прав дитини і прав людини.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми хоч якоюсь мірою розуміти, знати ситуацію, в якій перебувають українські діти, будучи в Росії? Наскільки ці ситуації відмінні одна від одної? Чи є їм що їсти, чи є їм де жити, які в них побутові умови? Можемо ми про це щось знати?
Ну, щось ми знаємо, ми бачимо з відкритих ресурсів, да, і знаємо інформацію від дітей, які повернулись з Російської Федерації, що, ну, там було що їсти, там було де жити, але Діти хотіли повертатися до своїх батьків, до своїх рідних, і це важливо. І, ну, з цього ж також роблять таку картинку, да, дуже привабливу, що от ми спасителі і дітям добре, але ми розуміємо, що це, ну, це про інше. І тому, ну, я не вважаю, що, ну, незалежно від того, наскільки там дитині добре чи погано, це примусовий вивоз, да, це депортація, і наша основна мета – повернути цих дітей, усіх дітей в Україну.
Важливе питання для кожної дитини – це питання його навчання, його розвитку, взаємодії з іншими, роботи з педагогами і тому подібне. Що ви про це можете сказати в частині тих дітей, які вивезені з України в Росію?
Ну, я знаю, що діти були, ну, ті кейси, по яким ми працювали, це діти, які були вивезені в табори, да, чи знаходились в лікарнях.
Угу.
Тому про навчання я нічого не знаю. Я знаю, що там було намагання, щоб діти навчалися по програмі той держави, да, куди їх там викрали, але це, ну, інша ситуація. Більшість випадків, з якими я працюю, і наша організація, це діти маленькі, це діти ще дошкільного віку, це діти, які отримали дуже серйозні поранення і знаходились в лікарнях, і шукали їх по лікарнях. Тому, ну, там про навчання, про освіту, на жаль, чи на щастя, не йшлося.
Поговоримо трохи, принаймні, про дітей, які перебувають на лінії фронту прямо. Кожен раз, коли ми бачимо репортажі з Бахмута чи з інших міст і містечок, які перебувають от прямо в зоні бойових дій, що ви сказали би тим батькам, які лишаються там самі, лишають поруч з собою дітей?
Ну, я вважаю, що потрібно брати дитину і виїжджати, да, і виїжджати, і така можливість є, і є волонтери, є організації громадські, які вивозять і продовжують вивозити навіть з, ну, найбільш таких страшних гарячих точок. Але, на жаль, це дійсно зараз, ну, це проблема багато років. Да? Я працюю з 2014 року, там і Донецька, Луганська область, і знаю, як це складно розмовляти з батьками і умовляти їх виїжджати, все бросати, виїжджати.
Угу.
Навіть коли вже нема що бросати, да, нема дома, і вони там, нема будинку, і вони там живуть в підвалах, але чомусь вони не готові виїжджати. І зараз, і вже багато років, і от зараз дуже активно і громадське суспільство, і представники влади шукають, яким чином можна, ну, законно можна робити примусову евакуацію, да, чи як зробити, щоб ця була евакуація обов'язкова. І ми спілкуємось із міжнародними організаціями, з представниками ВКБ ООН, ЮНІСЕФ, і шукаємо якісь стандарти, які дозволять вивозити дітей без батьків, якщо вони відмовляються виїжджати і наражають своїх дітей на смерть. Да, там це дуже складне питання, але ті випадки, з якими ми, ну, які ми бачимо, що це родини, наприклад, які вже виїжджали, да, от вони виїхали, але вони не змогли знайти житло, вони не знайшли роботу, вони не можуть залежать від когось.
Роботу, да.
І це дуже таке, люди не готові жити на гуманітарну допомогу чи на виплати ВПО. Це дійсно складно. І, ну, зараз також є дискусія, яким чином ми можемо допомагати цим сім'ям. Да? Може, це буде якісь санаторії, да, де люди можуть там якісь мінімальні кошти платити і жити з дітьми, і може, ну, потрібно думати зараз і про працевлаштування цих людей, але це питання ще не вирішене і, на жаль, дуже гостро стоїть.
Якщо ми добре розуміємо, як впливає на дитяче здоров'я проживання в підвалі і каша з вогнища, то як впливає на психіку дітей перебування під обстрілами поруч зі смертю або ось прямо на очах в смерті?
Ну, знаєте, це таке дуже складне питання. Я сама була за своєю дитиною, якій було 2 роки в Ірпіні, сиділи ми в підвалі, тому що ми не могли виїхати. І, ну, потім ми вже виїжджали, і це був такий ризик. Ну, в іншому випадку ми могли загинути в підвалі, а мали можливість загинути по дорозі. Да? Ми зробили вибір в пользу по дорозі. І виїхали, на щастя. Але я хочу сказати, що дійсно травма війни – це, ну, є декілька точок зору, да, яким чином це відбувається, але ну, я розумію, працюючи в темі сирітства багато років, да, коли діти втрачають батьків, коли Дітей вилучають із сімей, насильно вилучають із сімей, це також дуже велика травма. І ми, як спеціалісти, дивимось, що страшніше, ну, якщо так це можна якимось чином виміряти, що страшніше. Я вважаю, що дійсно дітям важливо бути за своїми батьками, але треба багато зусиль і можливостей для того, щоб евакуювати дітей з батьками з небезпечних міст. Треба працювати, треба щось робити, і ми це робимо. Да? Ми пропонуємо можливості вивезти і розміщення, і якусь там допомогу, і матеріальну, і нематеріальну. Але треба сказати, що травма війни, вона залишиться з нашими дітьми, і це тільки початок. Реальна реабілітація починається вже в умовах мирного, ну, без війни.
Угу.
І це може бути, реабілітація може бути десятки років. Це, на жаль, я знаю точно.
Збройні сили України кожен день, кожен місяць відвоюють все більше і більше української землі, повертаючи людей, повертаючи населені пункти. Коли ми дійдемо і повернемо і Донецьку, Луганську області, і Крим, які були в окупації такий тривалий час, як ви гадаєте, яких зусиль нам доведеться вживати всім педагогам, експертам, не знаю, там, кому завгодно, для того, щоб повернути тих дітей, які весь цей час перебували в окупації під впливом російської пропаганди, під впливом дуже часто своїх родичів чи батьків, які були в свою чергу жертвами пропаганди?
Ну, я не є політтехнолог чи політолог, і мені складно. Але я хочу навести приклад, що ті сім'ї, люди, які опинились в окупації 10 місяців знаходились в окупації, нам дуже складно їх повернути, тому що вони, от зараз ми спілкуємося з сім'ями чи з дітьми, наприклад, там, з інших областей, ні Донецька і не Луганська область, і вони питають в нас, а що у вас не літають літаки, а що там у вас в Kyiv? Там. Тобто люди жили в іншій реальності, вони мали доступ тільки до якихось інших каналів комунікації, да, вони не знали, що коїться в решті областей України, і це дійсно такі, ну, це складна ситуація для України.
Угу.
Я думаю, що час покаже, що буде, але я знаю багато прикладів, коли діти з Донецьку чи Луганську виїжджали, і вони зараз знаходяться в Україні. Я знаю багато випадків, тому що я сама з Донецька, моя донька, їй 20 років, вона із Донецька, ми виїжджали, коли їй було 11 років.
Є її друзі, які виїхали там пару років тому, і зараз вони захищають свою батьківщину, да, в лавах ЗСУ. Тому я думаю, що, ну, да, це дійсно складна ситуація, особливо коли там родичі, якісь там батьки чи бабуся, дідусь залишаються на окупованій території. Є випадки, коли діти там народилися, да, і вони не знають інші ситуації, тому що вони там, наприклад, народилися у 14-му, чи 15-му, чи там 19-му році.
Угу.
Але тільки час покаже. А що стосується якихось там стандартів, да, міжнародних стандартів, я знаю, що коли ми починали програму «Травма війни» в 2014 році, нам рекомендували міжнародні експерти починати після підготовки психологів і психологів, які будуть робити медіацію, да, і навчати нас якимсь чином шукати шлях до примирення. Я не знаю, як це робиться, я не бачила практичних кейсів, але я розумію, що це такий довгий складний шлях.
Чи самі ми на цьому шляху, чи допомагає Україні, ви згадували ЮНІСЕФ, якісь європейські організації, чи є нам на кого спертися, від кого отримати допомогу?
Ну, я працюю в дитячій темі, да, СОС «Дитяче містечко» – це міжнародна організація, міжнародний благодійний фонд, який був заснований після Другої світової війни в Австрії. Ми працюємо в 136 країнах світу, і ми відчуваємо цю підтримку. І ця підтримка, ну, не тільки моральна, але і фінансова. Да. Ми отримуємо допомогу фінансову, ми отримуємо допомогу в методиках праці з дітьми, яким чином, да, тому що Україна – це, на жаль, не єдина країна, яка перебувала в війні. Я знаю, що і ЮНІСЕФ, і інші міжнародні організації, які мають мандат працювати в Україні, то, ну, ми відчуваємо їх підтримку і зацікавленість в реалізації таких проєктів, які були б спрямовані на допомогу сім'ям з дітьми, на допомогу в вирішенні психологічних проблем, і фінансових проблем, і інших ситуацій, тому що, ну, дійсно, у нас дуже багато поранених дітей, у дітей, у яких, ну, загострюються хронічні, да, захворювання, і вони потребують допомоги.
Угу.
У нас є приклади, коли поранена вся родина. І, наприклад, дитина у лікарні вже там 5 місяців, і мати без ноги, яка цю дитину виходжує, вона не має можливості заробляти кошти.
Угу.
Тому багато дуже складних випадків, і ми відчуваємо допомогу, і це і медична допомога, і найкращі консультації реабілітологів. Ну, маю надію, що дійсно ця допомога буде стільки, скільки нам буде потрібно до нашої перемоги.
Якщо згадати про дітей, то вони виїхали, українські діти, не лише в Росію, а в країни Європи чи в країни цивілізованого світу. Як гадаєте, чи багато з них повернуться до України, коли ми переможемо?
Ну, я розумію, що є сім'ї, діти, яким, ну, нема куди повертатися. Да? Є такі сім'ї. І я розумію, що, ну, наприклад, діти з інвалідністю, які в Україні не мали можливість навчатися, але зараз навчаються в Європі, батьки будуть зацікавлені, щоб вони там залишалися, да? Тому що це ще, ну, це дуже довга така історія для України, і ми багато років дискутуємо, чи потрібні Україні інтернати, чи потрібно розвивати соціальні послуги, наприклад, для сімей з дітьми, там, з інвалідністю або там інше.
Угу.
Ми розуміємо, що зараз багато дітей і сімей, які будуть потребувати цих соціальних послуг. В Європі люди це бачать, сім'ї це бачать. Вони бачать інше навчання, да, вони бачать інше відношення. Але я знаю точно, що це без ейфорії, да, тому що є і, ну, достатньо складні випадки, коли сім'ї повертаються, коли вони не можуть прийняти якийсь уклад, ну, куди вони потрапляють. І це дуже такі країни потужні, там Швейцарія, Італія, Германія, Німеччина, і вони повертаються в Україну.
Угу.
Але дійсно є випадки, і я спілкуюсь з сім'ями, які кажуть, що а куди нам повертатися? Наш будинок згорів, наприклад, да, більше там хтось там загинув з рідних, і ми, ну, якщо нам тут, дуже часто ми бачимо, що в Європі сім'ям надають безкоштовне житло, наприклад, да, і це таке дуже достойне житло. І люди мають можливість вивчати іноземну мову, люди мають можливість отримувати професію, діти навчаються, і, можливо, я знаю, що там і Елла Лібанова, інші експерти, демографи мають прогнози відповідно до того, скільки людей повернеться, скільки дітей. Але дійсно для того, щоб діти і сім'ї поверталися, нам потрібно вже зараз в умовах війни відбудовувати соціальну інфраструктуру, да, і думати про те, яким чином діти будуть повертатися в Україну для того, щоб відбудовувати нашу державу, країну.
Дякую дуже за вашу роботу і за те, що погодилися з нами поговорити. Дар'я Касьянова, програмна директорка міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка України», була з нами. За кілька хвилин наступна гостя.